Всім привіт! Мене звати Альона, і я тімлід компанії Penguin Team. Я можу похвалитися тим, що я працюю за фахом. Я маркетолог, але коли я почала шукати роботу, я зрозуміла, що шукають інтернет-маркетологів, а що це за звір такий, нам в універі не розповідали. Тому я вирішила, що потрібно самій вийти на наступний рівень. І почала сама спочатку читати про це, а потім вирішила, що курси будуть більш ефективними. І записалася на курси. Блок за рекламу в нас був у травні. І на той момент я вже перестала шукати роботу, бо яка нормальна людина буде собі шукати роботу на літо? Хочеться на море, у відпустку. Але тут мені надійшов лист з вакансіями, і щось мене дьорнуло його відкрити. І першого червня я стала одним з пінгвінів. І це була найкоротша співбесіда в моєму житті. Нам потрібна людина, і ти нам підходиш. В чому кайф роботи в агентстві? По-перше, це в динаміці. Ти постійно повинен розвиватися, бо е, система не стоїть на місці. Е, це по-перше. По-друге, е, ти можеш перемикатися з одного е, проєкту на інший. Ти не займаєшся сорок годин на тиждень одним проєктом, якось, наприклад, кришки для джакузі. От, ти можеш перемикатися з проєкту на проєкт, і це дуже круто. Ти поринаєш у різні сфери і починаєш розвиватися в тих темах, яких ніколи б не поринув би сам. Це може бути сантехніка, медицина, це можуть бути цуценята, якісь курси, і постійно починаєш розвиватися в різних сферах. Третій кайф – це у людях, натхненних, позитивних, і з якими класно не тільки працювати, але ще й відпочивати. Так, періодично бувають складнощі, але разом ми сила. Приходьте до нас. Welcome!